Просто зараз маємо нагоду поспілкуватися про те, що відбувається нині безпосередньо на півдні України, адже Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, з нами вже на зв'язку. Пані Наталю, вітаю вас. І одразу питання, хотілося б поточнити дійсно, що в ці хвилини, яка оперативна ситуація в регіоні нині, і розкажіть, будь ласка, про передислокацію російських кораблів Чорноморського флоту. Так, ви говорили про те, що вони зараз намагаються їх сховати. Чи вдається дійсно їм їх сховати, і як це впливає на власне безпекову ситуацію в Україні? Чи означає це, що завдавати удари по Україні їм тепер стане, щонайменше складніше, тому що це логістично трошки довше триватиме і займатиме більше часу?
Слава Україні! Вітаю! Насправді, дійсно, ми спостерігаємо намагання маневрувати силами та засобами Чорноморського флоту з тим, щоб знайти більш-менш безпековий район або навіть пункт базування для кораблів Чорноморського флоту, в тому числі і судна забезпечення сюди потрапляють однозначно, і кораблі, і катери прикордонної служби, тому що в бухтах кримських їм вже не затишно, вже не спокійно. Зараз ми бачимо корабельне угруповання розгорнуто фактично в такому більш-менш сталому вигляді, це 10 одиниць, 9 в Чорному морі, 1 в Азовському, викривають надводну обстановку, можуть нести безпілотні літальні апарати, і ворог посилює повітряну розвідку, очевидно, збираючи інформацію про майбутні цілі для ударів. Ракетоносії останнім часом на бойовому чергуванні з'являються рідко, частіше виводять той новий циклон, яким хизувалися, що, незважаючи на введення так зване СВО, вони поновлюють корабельно-катерний склад і навіть без відповідних випробувань і ходових, і вогневих ввели його в склад Чорноморського флоту. Це ракетоносій, малий ракетний корабель, який може бути споряджений до 8 ракет типу «Калібр», але жодного разу він ще пуски не здійснював, і в умовах, коли це без перевірки відбувалося, може бути казусні ситуації у них відповідно на самому борту.
Пані Наталі, продовжу тему суден ВМФ РФ в районі в акваторії Чорного моря біля Криму, адже виводять вони повсякчас, і ви на цьому наголошували, і з-під Севастополя, з-під Балаклави, і переводять Новоросійськ почасти, але так само і ховають їх в так званій буферній зоні біля Керченського мосту, прикриваючись цивільними суднами. У мене в цій частині питання, чи ускладнить це для нас процес діставання цих самих суден, ну, якщо, наприклад, їх прикриває якесь цивільне судно, і хто погоджується Прикривати, власне, військові кораблі своїми цими кораблями цивільними. Що це за кораблі? І, власне, чи буде складніше нам дістати їх, скажімо, в тому ж самому Новоросійську, аніж в Балаклаві?
Ну, певні складнощі є, тут треба об'єктивно для себе оцінювати, але і певний досвід також є. Нагадаю, що якраз Оленегорський горняк був уражений зовсім не в Севастопольській бухті, а якраз там, де вони вважали для себе район досить безпековим. Тому треба розуміти, що будь-яка акваторія, яка може бути використана нашими силами оборони для нищення потужностей ворога, може бути застосована саме так. Те, що вони намагаються ховатися за цивільними, це їх стала практика і на суходолі, і в морі. Дійсно, створюючи той самий район для огляду цивільних суден, вони не випадково їх там накопичують досить щільно, для того, щоб для себе відчувати певну захищеність, переховуючи свої корабельно-катерні склади за цим цивільним районом. Але, тим не менш, фігурування їх плавзасобів, так скажемо, в різних частинах акваторії Чорного моря під нашим пильним контролем. І, очевидно, не може бути мови про їх абсолютну безпеку.
Пані Наталю, зараз російські пропагандисти активно ширять інформацію про те, що нібито чергова група вагнерівців нині передислокована і знаходиться в Херсонській області. Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію?
Ми на даному етапі не маємо підтвердження цих даних. Можемо говорити про прояви гібридної війни, коли намагаються інформаційно нав'язувати певні наративи і цілком імовірно розганяння такої теми для того, щоб підвищити морально-психологічний дух свого війська, бо у них на лівобережжі він трошки занепав, навіть не трошки. Вони дійсно намагаються утримати ті підрозділи, які зараз там суттєво потерпають, із Запорізького напрямку їх припікає, і через Дніпро їм прилітає непогано і гучно. Саме тому там з'явилися спочатку загони Росгвардії і кадирівців, які працювали як стримувачі тих сил, які мають триматися на певному рубежі, а вони все ж таки тяжіють відтягуватись до більш глибокої оборони. Саме тому, чому процвітає там дезертирство і може бути використаний ось цей інформаційний посил, нібито туди прибули ось такі підрозділи. Ми на даному етапі їх там не фіксуємо.
Ми на даному етапі їх там не фіксуємо.
Дякуємо вам за ці роз'яснення. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була із нами на зв'язку.